Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
Державних заходів. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Сергій Клявлін. Особисту мужність і героїзм, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку сорок два морських піхотинці відзначені державними та сьогодні примножені в боях за Слов'янськ, Волноваху, Дебальцеве, Маріуполь. За мужність і героїзм двадцять терористичної операції екіпажі бригади брали участь в авіаційній підтримці дій наземних військ, знищенні терористів та їх об'єктів. За мужність і героїзм п'ятнадцятеро військовослужбовців бригади відзначено державними нагородами. Бойовий прапор та відзнаку президента України стрічка до бойового прапора за мужність і відвагу отримує командир бригади, льотчик-снайпер, лицар ордена перший став на оборону державного кордону України. За мужність та героїзм під час виконання оперативно-бойових завдань тридцять три прикордонники нагороджені державними нагородами, дванадцять посмертно. Бойовий прапор отримує командир полку полковник Іван Міропольський. Державними нагородами. Бойовий прапор та відзнаку президента України генерал-майор Володимир Вінь. Командири військових частин та прапороносці з отриманням.
До урочистого маршу! Побатальйонно! На двох лінійних дистанції! На плече! Рівняння праворуч! Кроком! Руш!
На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним з яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Гаврик. На святковому хрещатику прикордонники України за мужність та героїзм під час виконання оперативно-бойових завдань в районі проведення антитерористичної операції шістсот дванадцять прикордонників нагороджені державними нагородами. На марші курсанти Національної академії Державної прикордонної